Бог промовив до Якова Устань і піди до місцевості Бетель. Там оселися і зроби там жертовника Богові, який з'явився тобі, коли ти втікав від обличчя свого брата Ісава. Тож сказав Яків своєму домові й усім, які були з ним: Усуньте з поміж себе чужих богів, які є у вас, і очистіться, і змініть ваш одяг. Уставайте, підемо до Бетелю, спорудимо там жертовника Богові. Який вислухав мене в день смутку, котрий був зі мною і зберіг мене в дорозі, якою я йшов. І вони віддали Якову чужих богів, які були в їхніх руках, і сережки, що в їхніх вухах, і закопав їх Яків під Модриною, що в Сікімах, і знищив їх аж до сьогодні. І вирушив Ізраїль із Сікімів, а Божий страх охопив навколишні міста, тож не погналися за Ізраїлевими синами. Яків. Він і весь народ, який був з ним, прийшли до Лузи, котра в ханаанській землі, що, власне, і є Бетелем. Він збудував там жертовника і дав назву місцевості Бетель, бо коли він утікав від обличчя свого брата Ісава, там йому з'явився бог. І померла девора, годувальниця ревеки, нижче Бетелю під Дубом, і дав йому назву Дуб Плачу. І знову з'явився Бог Якову в лузі, коли той прийшов з Месопотамії Сирійської і поблагословив його Бог, і сказав йому Бог Якове, твоє ім'я вже буде не Яків, а Ізраїль буде твоє ім'я. Далі Бог сказав йому: Я твій Бог, зростай і розмножуйся, народи і громади народів постануть з тебе, і царі вийдуть зі стегон твоїх. Адже земля, яку я віддав Авраамові і Ісакові. Це тобі я її дав, вона буде твоя. Я дам цю землю твоїм нащадкам після тебе. І Бог з того місця, де говорив з ним, піднявся від нього вгору. І поставив Яків стовп на місці, на якому Бог говорив з ним Кам'яний стовп і приніс на ньому жертву і злив на нього олію. І назвав Яків місце, там, де Бог говорив з ним Бетель вирушив Яків з Бетелю. І поставив свій намет неподалік від башти Гадар. Сталося ж, коли наблизився до Хаврати, щоб іти в землю Ефрат. Відбулися пологи Рахелі, тяжкі були її пологи. І було, коли вона тяжко народжувала, сказала їй повитуха Кріпися, бо й цей у тебе син. Сталося ж, коли покидала її душа, бо вона вмирала, то дала йому ім'я син мого болю. Батько ж назвав його Веніамин, Рахиль померла. Її поховали в дорозі до Ефрата це Вифлеєм, і Яків поставив стовп на її могилі. Це могильний стовп прахилі, який існує до сьогодні. Сталося ж, коли поселився Ізраїль у тій землі. То Рувим пішов і ввійшов до вали, наложниці свого батька. І про це довідався Ізраїль, і йому це видалося злом. Було ж у Якова дванадцять синів сини Лії, Рувим, первенець Якова, Симеон Левій, Юда. Іссахар і Завулон, сини Рахилі Йосиф і Веніамен, сини вали, Рахилиної рабині Дан і Нефталим, сини Зелфи, ліїної рабині Гад і Асир, це сини Якова, які народилися в нього в Сирійській Месопотамії, і прийшов Яків до Ісаака, свого батька, у Мамре, до міста на рівнині це Хеврон, в ханаанській землі, де жив Авраам та Ісаак. Було ж днів Ісаака, які прожив. Сто вісімдесят років він відійшов, помер і старцем приєднався до свого роду у повноті віку. Його поховали Ісав та Яків, його сини.